Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри, ми з вами підходимо до завершення Петрового посту. А в сьогоднішньому Євангелі від Матфея Ісус Христос продовжує наставляти своїх учнів. Він, власне, говорить: отож, не бійтеся їх, бо немає нічого таємного, що не відкрилось, і таємного, що не виявиться. У підтвердження цих слів Іван Злотус пояснює. Зачекайте трохи, і усі будуть називати вас Спасителями та благодійниками Всесвіту. У цей день свята православна церква вшановує перенесення мощей мучеників, безсріберників і чудотворців Кира та Іоанна, які відійшли до Господа у 412 році, та ікону Божої Матері, яку називаємо Троєручниця. А також відбувається прославлення великих просвітителів карельської землі, преподобних Сергія та Германа Валаамських чудотворців. Мальовничий острів Валаам, начебто, був створений Богом як притулок для людей, що прагнуть усамітнення. Проте земна краса цього святого місця. Є лише відбитком його духовної величі. Історія появи тут християнства своїм корінням сягає у сиву давнину. За переданням ще у першому столітті апостол Андрій Первозваний, відвідуючи скіфські землі, пройшов від Новгорода до Валаама та зруйнував там всі поганські капища і встановив на диких скелях кам'яний хрест. У 14-му сторіччі зі східних країн прийшли на Валаам, повторюючи шлях апостола Андрія і перші іноки Сергій та Герман. Їх працею та молитвою був покладений початок Чернечій обидві. На честь преображення Господнього, чимало зростила вона прославлених серед сонму святих великих подвижників. Жителі Карелії знов почали із довірою відноситися до християнства, авторитет якого був підірваний шведами, що вогнем та мечем насаджували католицьку віру. На жаль, до наших часів не збереглося значних відомостей про подвиги преподобних Сергія та Германа Валаамських. Проте надзвичайні дива, котрі здійснюються за молитвами до цих святих, казують на особливу милість, яку заслужили вони від Бога. Своїм праведним життям. Нині день ангела святкують Сергії, Кіра та Григорій: Много я вам літ! Узлюблені у Христі щоднями повинні трудитися у вихованні молодого покоління і преподобний Сімйон новий богослов наставляє нас. Якщо батьки не надають належного піклування у вихованні дітей, не навчають їх. Не вселяють їм добрих навіків, то і душі дітей будуть загублені від рук їхніх. Тож Божої вам благодаті у ваших починаннях.